Пронто, пронто, мої кохані, з вами Hanna, ваш найкращий зірковий таролог. Хто хоче в невимушеній обстановці побути зі мною, з Ганночкою, зірковим тарологом. Я знаю вас багато, тому що ви мені писали про те, що Ганна, давайте щось зробимо. І я колись давала вам обіцянку про те, що я буду відмічати свій день народження. І так воно сталося, як гадалося. І, звісно, тільки завдяки моїм амулетам, які я роблю собі і які вже змінили багатьох жінок життя, життя тисячі жінок. Але зараз не про амулети, зараз про те, що завдяки амулетам це стало все казковим чином, якесь випадкове знайомство. І пару слів про те, що я хочу Ібіцу, що мій день народження. І людина, яка знає все про Ібіцу, і людина, яка знає, як це організувати і допомагає мені в цьому, вже в моєму полі. Тож про що я? Я про те, що я чекаю всіх вас 22 вересня на Ібіці. Це буде неділя, 22 вересня. Але в суботу, 21 вересня, я вже буду чекати всіх бажаючих у мене на віллі, яку я орендую для наших заходів. Вас всіх, феєчки, теж я це зробила для вас, бо я знаю, як це нестерпно для мене завжди шукати готель, заселятися. Так от, вартість запрошення на моє, хотіла сказати, весілля, на весілля також буде. <laughs> Вартість запрошення на мій день народження входить і вартість проживання в готелі. 23 вересня ви прилітаєте, ввечері ви приходите до мене на віллу, там все поруч, 10-15 хвилин, не більше. Ми з вами знайомимось, ми з вами зливаємось разом в одному егрегорі щодо фантастичної медитації, поглинаючи цю красу Ібіці і розширюючись до таких горизонтів, щоб 22 вересня ви мали можливість всіми своїми органами почуттів все сприймати і зором, і слухом, і обонянням, і що там ще у нас четвертий, і вкусом. Так, буде все.
Буде віла, буде басейн, буде невимушена обстановка, буде Ганночка, яка буде вам розказувати те, що не може не вплинути на вас. Буде психолог, який невідомий нікому, але відомий, я перевірила це на собі, щодо результатів, які він дає. Я дам йому також слово. Але це не все. Буде багато у вас інсайтів щодо саме таро, щодо того, як працювати з амулетами. Навіть якщо у вас немає, то вам ця інформація буде цінною, я про амулет кажу. Я запрошую всіх, тому що те, що буде там, в вашому житті ще не було. 100%. І ввечері всі бажаючі, ми всі разом підемо на найкращу дискотеку на Ібіці. Я ніколи там не була. Ні на дискотеках, ніде. Але є людина, яка все знає і яка проведе нас туди. Я саме маю на увазі щодо цього світового масштабу, бо це буде одна із тих дискотек, яка вже як 5 років тримає найкращі позиції в світові. Ви можете не йти на дискотеку, але коли ви побудете в моєму середовищі, коли ви зможете підійти до мене, сфоткатися, задати мені запитання, ви захочете це продовжити. Я знаю це. Тож, сьогодні об'являю старт на продаж квитків. Пишіть мені в лічку. Добавляйтесь в групу Telegram, там буде вся інформація про це. Кількість місць обмежена, звісно. Тому всі ті, хто перші, вони завжди потрапляють в найкраще. Крім того, першим 20 феєчкам, феєчки це всі ви, беріть своїх подруг, беріть всіх, хто хоче на Ібіцю, хто навіть не знає, що таке таро і езотерика, але їм сподобається, тому що це дуже круто поєднується. І я знаю, як це поєднати. Тож, першим 20 феєчкам, які купляють білет, запрошення на день народження, буде максимальна сприятлива ціна. Хто зважає, той завжди втрачає. Я дуже хочу бачити кожну з вас. Я дуже хочу доторкнутися до кожної з вас, тому що ви моя сила. Але я теж знаю, яку енергію я маю і скільки всього можна зробити саме в цей день, цей день егрегора моєї енергії, 22 вересня для вас. Так, будуть сюрпризи приємні, багато чого буде. Пишіть.